Вітаю на Р Б К Україна. Сьогодні, сьомого липня, в інформаційному полі найбільш яскравими є, ну, по-перше, два припущення. Перше, прем'єр Шмигаль поїде послом до Сполучених Штатів Америки. Друге, Єрмак намагається усунути Буданова. Ну і є не припущення, факти. Росіяни намагаються знищити Т Ц К, аби зірвати мобілізацію. Трамп нібито вже змирився з тим, що не може вплинути на війну Росії проти України. А ще у Сполучених Штатах Америки Ілон Маск створює власну партію. Про все це далі говоритиму із Максимом Несвітайловим, політологом, експертом, міжнародником. А ви ж долучайтеся у коментарях і обов'язково тисніть вподобайку. Пане Максиме, добрий день.
Вітаю.
Отже, агентство Bloomberg повідомило, що Зеленський обговорив заміну чинного посла у Штатах під час своєї розмови із Трампом. Сьогодні е, наші джерела, джерела Р Б К Україна, підтвердили, що серед кандидатів на посаду посла України у США є, власне, Шмигаль, Умєров, Стефанішина, Галущенко. Е, наскільки ймовірною є взагалі така ситуація найближчим часом? Я маю на увазі заміна Маркарової на когось із вище згаданих і на кого, на ваш погляд, все ж треба було б Україні е, замінити Маркарову? Серед цих кандидатів я маю на увазі.
Якщо говорити про цю ситуацію, про заміну посла, то тут немає чогось супердивного. Я радше здивувався, коли цього не відбулося після приходу Дональда Трампа, тому що є дві причини. Зазвичай в цілому так замінюють послів, коли відбувається зміна влади в країні, щоб прийшов новий посол і отак по-свіжому свої взаємовідносини з новою владою побудував. Це не обов'язково, але так досить часто роблять, щоб не було там упереджень якихось ні у представника країни, ні у там президента, прем'єра, тобто щоб посол так міг спокійно з ними свою комунікацію побудувати. Бо раптом він там з попереднім президентом дружив чи ще щось, а тут не склалось. Тому це був перший нюанс. Я от бачите про те, що не завжди прогнози, які будуються на логічних переконаннях, вони збуваються. Я був майже переконаний, що Маркарову замінять одразу, тому що перше, цей момент, другий момент – це те, що, звісно, в неї не задались стосунки з республіканцями ще під час передвиборчої кампанії. Там її глобально провини, звісно ж, немає. Це була політична маніпуляція республіканців. І те, що там Майк Джонсон розповідав, що вона в американські вибори втручається. Пам'ятаєте, поїздка Зеленського в Пенсильванію на завод артилерійських боєприпасів. І все виглядало, що логічно буде Маркарову замінити, хоч і безперечно вона є чудовою спеціалісткою, вона дуже багато зробила для України, будучи послом України в Штатах. Її професіоналізм не піддається жодним сумнівам, але були причини, щоб її замінити. Тим не менш, цього не відбулося, вже майже півроку Дональд Трамп президент США, вона досі залишається послом України.
Чи стало це предметом розмови між Зеленським і Трампом? Ну, цілком, цілком може бути, але я, якщо чесно, не розумію, ем, ну, а й чому зараз? От як, як ми дійшли до цієї розмови? Що, ну, знаєш, Володя, насправді, то я б то залюбки, але ці всі роки, всі ці, перепрошую, місяці, півроку, ламав комедію, тому що мені Оксанка не подобається, поміняю її, не знаю, там, на е, Рустемчика, наприклад, чи на Дениску, тоді зброя, допомога посипляться отак. Просто з неба це все буде сипатись. З приводу кандидатів, ну, досить такий неординарний список. Звісно ж, чому Шмигаль тут фігурує, тому що все більше йде розмов про те, що відбудеться, ну, таке досить умовне перезавантаження уряду, буквально там приберуть, замінять прем'єра і кількох міністрів поміняють. І а куди ж, куди ж прем'єр-міністра? Ну, треба, він то нічим не провинився, по факту. Тому що він, ну, що, працював і не відсвічував, все робив нібито правильно. Звільнять його просто так, не по поняттям, як мені сказали мої джерела <laughs> наближені до цих кіл. Ну, там не подобається те, що вони з Давідом близькі, так, і, а, як відомо, ну, знову ж таки, відомо з чого, з чуток. Тому, друзі, вмикайте критичне мислення. Ну, нашій інформації можете вірити, можете ні, це так, для роздуму. З чуток. У Арахамії, власне, не дуже все добре з Єрмаком, а оскільки Шмигаль близький до Арахамії, треба Шмигаля поміняти. Але, в принципі, його карати нема за що звільненням, тому логічно було б його відправити в якесь почесне вигнання, почесне заслання, навіть так буде коректніше сказати. І тут якраз, мабуть, найбільш логічно і лягає оця причина, чому Маркарову от можуть в найближчий час замінити. Тому що, ну, куди після, після того, як ти був прем'єром, куди тебе можна в... Ну, Великобританія зайнята, та? Німеччина також зайнята, там, от, ну, нема за що, ніби все нормально. Е, Франція, ну, ну, там також ніби проблем не було. І от виходить, що куди найбільш логічно за сукупністю причин буде відправити в Сполучені Штати Америки. Тому я і вважаю, що якщо дійсно цей перелік є автентичним, то швидше за все пан Шмигаль є е, головним претендентом на те, щоб стати новим послом України в Сполучених Штатах Америки. І якраз заміна Маркарової на нього, Було б логічно, ну, тобто тут би вже всі пазлики склались, що логіка заключається не в тому, щоб там перезавантажити українсько-американські взаємовідносини, тому що вони зараз точно лежать не в площині дипломатії, абсолютно. Абсолютно. Це не про дипломатію, інституційні взаємовідносини, не з цією адміністрацією. Тут, як на мене, швидше ось така логіка.
Ви згадали Єрмака і згадали його конфлікт, можливо, не конфлікт, просто напружені відносини із Арахамією, а про відносини Єрмака з іншими політичними діячами в Україні згадали і журналісти The Economist, написавши, що Єрмак намагався відправити у відставку начальника ГУР Буданова. За даними видання, дев'ять разів Єрмак намагався це зробити, і в нього на дев'ятий раз також нічого не вийшло. В чому все це відбувається? Тому що Буданова називають непередбачуваним революціонером, який нібито будує власну політичну команду. Наскільки такий погляд англійців, на вашу думку, відповідає дійсності?
Ну, цю інформацію досить складно перевірити насправді, тому що дійсно чуток про це виникало дуже багато. І підтверджень цим чуткам ми особливо не бачили. Тому що, ну, знаєте, дуже легко давати такі прогнози про те, що щось відбудеться, потім воно не відбувається, і такі, ну, мало відбутись, але не відбулось, тому що от щось там десь змінилось, трапилось. Пам'ятаєте, був колись такий майже журналіст один з надзвичайно малою кількістю волосся на голові, який обіцяв завершення війни на Новий рік. Він обіцяв, обіцяв аж до останнього дня, обіцяв і казав, що ось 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 буде, а поки не відбулося, таки все помінялось, переігралось в останній момент, в останню секунду. Якби, а ти докажи, що не планувалось, а докажи, ну, мої ж інсайди, тут так само. Інформація, принаймні я не чув чітких підтверджень цієї інформації, тому що тут насправді не так багато мотивації для того, щоб це відбулося. Ну, умовно, там загроза політичного протистояння, вона зараз не настільки, не настільки висока. Якихось сумнівних кадрових рішень чи провальних історій, пов'язаних з ГУР, немає. Тобто під це підв'язати якесь логічне обґрунтування, ну, досить складно. Може це бути ймовірністю, от як говорять, що Андрій Борисович не любить, щоб хтось міг напряму спілкуватися з Володимиром Олександровичем, треба, щоб, власне, спочатку транзитом через його кабінет. А говорять, що Буданов, власне, має змогу спілкуватись напряму, ну це може бути. Чи достатня це причина для того, щоб його спробувати звільнити? Ну, маю певні сумніви, скажімо так. Тобто я повністю цю інформацію не заперечую, як то кажуть, ні спростувати, ні підтвердити її не можу.
Ви у своїх соцмережах також прокоментували останні удари по Т Ц К росіян. За останній тиждень вже п'ять, сьогодні четвертий і п'ятий по Харкову і по Запоріжжю відбувся. Ви Назвали такі цілі ворога: вбити клин між військовими та цивільними, покращити образ агресора в очах зрадофілів і, зрештою, зірвати мобілізацію. Ну і наступний крок у цій грі – сакральна жертва. І тут ви кажете, Олексію Гончаренку треба напружитись, подумати серйозно. А яким насправді є потенціал ворога? Я маю на увазі те, що три з половиною роки і ніяк взагалі росіяни не змогли а, створити кризу, насправді, а, ні в якому з напрямків, в жодному з напрямків. А чому тут, на ваш погляд, все ж таки їм може пощастити, як то кажуть?
Ну тут тому що зерна можуть впасти в плідний ґрунт. Е, насправді я не заперечую, е, не заперечую тих управлінських промахів, які є, е, в тому числі в питанні мобілізації. Ми всі знаємо, що є реальні кейси і викрадень, і побиттів, і корупції в Т Ц К, е, і під час В Л К, і що покарань для таких людей недостатньо. Ці історії дуже сильно збурюють суспільство, а суспільство в часі війни, як ніколи, вимагає справедливості. І вони не бачать, що ця справедливість є. Але, незважаючи на те, що проблема існує, її масштаби перебільшуються. І перебільшуються вони свідомо. Вони перебільшуються свідомо блогерами, різними недополітиками, які намагаються в погоні за лайками, підписками і намаганням сколотити свій ядерний електорат, весь негатив звести в абсолют. Сказати, що все погано, от так відбувається всюди. Концентрація виключно на негативі, на негативі, накачування людей на злість, на розчар... на розчарування, на страх, тому що цими емоціями найлегше управляти. Я вам як політолог, політтехнолог можу це сказати, це, це використовується, скільки людство живе, просто там ця технологія відточується, умовно кажучи. На цьому Дональд Трамп став президентом. Саме на таких технологіях, на таких техніках. Такі люди, як Олексій Гончаренко, дійсно вони займаються створенням істерії. Він по, по, повсякчас намагається концентруватись саме, саме на негативі. І там, на відміну від таких людей, як там Мар'яна Безугла, я про неї говорю значно менше, тому що вона значно менш шкідлива, вона значно менш небезпечна е, для країни. Бо ну, там очевидно, що вона є представницею маргінального класу. То Гончаренко виглядає е, більш небезпечним в цьому плані, тому що, це знову ж таки, як на мене, він людина дуже недурна, е, і він знає, що він робить. Тобто це не є погонею собаки за автомобілем, а це чітко спланована стратегія. Але оцей фактор того, що росіяни можуть використати його ще й в такому плані, тому що з одного боку вони заходять на те, щоб вбити розкол між цивільними і військовими, завдаючи ударів по Т Ц К, бо подобається це комусь чи ні, ви вважаєте так чи інакше, але Т Ц К – це військові. Там і цивільні працюють, і часто родичі військових працюють, різне буває. І те, що люди радіють деякі цим ударам, воно, звісно ж, приводить до, до розколу суспільного додатково. Але, щоб зайти ще й з іншого боку, щоб не тільки зрадолюбів порадувати, вони можуть ще й принести цю сакральну жертву, і от логічно Олексій Гончаренко, як флагман цього зрадолюбства і боротьби з Т Ц К виступає такою найбільш очевидною жертвою, яку росіяни. Це не обов'язково буде так, це знову ж таки мої думки, мої спостереження, які я бачу, але якщо росіяни вирішили розкачувати цей кейс наповну, якщо вони вирішили дестабілізувати ситуацію в тилу саме таким чином, то така логіка, вона простежується. Це суто таке технологічне спостереження. Тому зараз вони просто бачать, що настав момент, що це ось е, середовище достатньо прогріте, вже розмови пішли про партію ухилянтів, господи прости, і коли як не зараз. Тому дійсно тут не тільки загроза для Т Ц К, бо удари будуть, очевидно, продовжуватись, але й загроза для тих, хто е, максимально активно і агресивно Т Ц К, Т Ц К критикує. Бо якщо не знаєте, що таке сакральна жертва, то почитайте, бо це ще довго розказувати буде.
Щодо росіян, які ви кажете, якщо не зараз, то коли, вони, крім цього, і посилюють наступ на фронті. І от паралельно глава ем зе ес Лавров каже, мирний договір – це сьогодні, має містити пункти про демілітаризацію, денацифікацію країни, скасування санкцій з Росії та повернення грошових активів. Ну так от, серйозно, я до чого? До того, що росіяни відчувають зараз силу, ну от після того, як Трамп провалився, їхні позиції, на їх погляд, переговорні, значно стали міцніші?
Ну, принаймні, у них є таке відчуття. Тому що саме це, це насправді сила позиції, вона дуже часто формується саме твоєю впевненістю в силі цієї позиції, твоїм переконанням і твоїм суб'єктивним відчуттям. Тому що впевненість в переговорному процесі, вона відіграє надзвичайно важливу роль, іноді навіть важливішу, ніж фактаж і реальний, реальний перебіг подій. Наскільки ти дійсно віриш в силу своєї позиції. І у росіян є віра в силу своєї позиції. Вони вірять в те, що Сполучені Штати Америки, ну, вже нічого не можуть їм зробити. Тут, в принципі, досить логічне міркування, бо за півроку Сполучені Штати Америки взагалі ніяк не натиснули на Росію. Вони тиснули тільки на Україну, тільки на Україну. І продовжують це робити цими обмеженнями зброї. Паралельно знімаючи санкції, наприклад, з Росатома, щоб він міг атомну електростанцію в Угорщині будувати. Тому у росіян є логічні підстави так міркувати. У них є логічні підстави ем, вважати, що їхня позиція є сильною, намагатись, е, намагатись ескалювати конфлікт, тому що глобально у Путіна стратегія не змінилась. Його влаштовує тільки два сценарії розвитку подій. Е, перший сценарій – це щоб Україна капітулювала. Другий сценарій – ну, перемогти її військовим шляхом, і він вірить в те, що він може це зробити. Якщо особливо виб'є Сполучені Штати Америки з процесу врегулювання, поки що, ну, у нього це, скажімо так, виходить краще, ніж у європейських країн Штати втримати в обоймі.
Щодо Трампа, який не приховував свого розчарування після розмови з Путіним, зараз фахівці сходяться на думці, що Трампу, ну, доведеться визнати свою поразку в цій справі. А рано чи пізно це визнання станеться, на ваш погляд? Просто зараз ще Штати на канікули йдуть, і навіть якби він визнав, ну який сенс, щоб що? Щоб потім грати в гольф?
Трамп ніколи в своєму житті не визнавав поразок. Ніколи. І не визнає ніколи. Це частина його ідентичності, особистості. Він писав про це в своїй книзі «Мистецтво ведення перемовин». Ніколи не визнавай, що б не трапилось, ніколи не роби цього. І Трамп, якщо ви уважно, шановна публіка, вивчите його біографію, його політичні заяви, його е, бізнесовий experience, він ніколи в своєму житті не визнавав поразок. Він завжди е, заявляв про те, що це якась там, ну, від'ємна перемога чи ще щось. Але що б там не трапилось, навіть коли він прогорів з казино, він поразку не визнавав. Він там розповідав про те, який насправді він геніальний махінатор. Думаєте, що це я банкрутував? <laughs> Думаєте, так. А поки ви думаєте, я багатію. Всі такі, блін, ну і схематозник, щось таке придумав цей Дональд, щось таке накрутив. Ну точно, успішний успіх.
Е, тому Трамп ні, нічого не може трапитися, щоб він свою поразку визнав. Те, що він говорить про вихід з перемовного процесу, це досі тиск на Україну. І, в принципі, йому немає сенсу заявляти про це офіційно. То він може собі спокійно відійти максимально і вкидувати оці всі заяви тиждень, два, три, місяць, щось там буде, щось не буде, розчарований, не розчарований, розсержений, щасливий, злий, щоб всі обговорювали саме його заяви, а не суть того, що відбувається. На жаль, в такому інформаційному просторі ми, е, ми живемо, і тому він буде просто, просто тягнути. Ну, слухайте, зараз е, от підходять до кінця дев'яносто днів, е, які стосуються цього, там, паузи на мити. Поступово рухаємось до, до цього завершення. І от його питають журналісти, а що, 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 скільки угод вдалося укласти? Бо поки що виглядає як ноль. Ну, якісь рамкові домовленості, але угод, там дев'яносто угод за дев'яносто днів мало бути. Щось типу цього. Але ми їх не бачимо. Він тут розповідає, що тепер вони от після того почнуть відправляти листи, писати країнам, які будуть там. Але потім, звісно, якщо їм всі скажуть, та ні, нас це не влаштовує, він скаже, ну хорошо, давайте ще дев'яносто днів. І за ці дев'яносто днів ми точно угоди підпишемо. А що там, TikTok, блокування, ну давайте ще на сімдесят днів відкладемо. І так далі. Просто він буде відкладати питання в довгу шафу, як і робить завжди. На завтра, на післязавтра, на через два тижні. Але поразку ні, він свою не визнає в жодному разі.
Ну, але ж це передвиборча обіцянка Трампа. Тобто тут це не лише нас тут в Україні стосується, і не лише ми чекаємо. А він обіцяв і не виконав, і якось це має впливати на внутрішньополітичну ситуацію. А тут ще Ілон Маск, прошу вас окремо його прокоментувати, він створив партію, а Трамп каже, що нехай бавиться, на мою думку, це безглуздя. Наскільки партія Маска реально затребувана зараз у Штатах на тлі цієї кризи і демократії, і протестів проти Трампа?
Стосовно передвиборчої обіцянки, коротко, та класти свого чуба він хотів на передвиборчі обіцянки. По-перше, він же ж не, не буде балотуватись на третій термін, якщо він збирається владу демократичним шляхом зберігати. А якщо він збирається недемократичним шляхом зберігати, то і ці всі обіцянки не мають особливого значення. Тим більше не сказати, що його електорат сильно хвилює саме це питання. Врегулювання російсько-української війни, от як показувала соціологія перед початком виборів в Штатах, воно далеко, да, далеко не в пріоритетах, звичайно, американця було.
Тема медійна, безумовно, цікава, обговорювана, але не настільки дійсно важлива для пересічного американця. Що стосується створення партії Ілона Маска, то, звісно, така історія досить цікава. От Трамп сам сказав, що створення третіх партій в Штатах – це така безглузда річ, яка ніколи ні до чого не призводила. Мені згадалось, як в двохтисячному році Трамп брав участь в праймеріз партії реформ, здається, так вона називається. Це одна із тих третіх, четвертих, п'ятих, шостих партій в Сполучених Штатах Америки. Він, ну, щось у нього не, не повезло йому в двохтисячному році навіть від партії реформ виграти праймеріз. Він тоді вийшов з передвиборної гонки. Хто ж, як не він, знає, що ці всі партії треті – це дурістика. А, в цілому, якщо подивитись на зріз американців, то близько половини населення там не відносять себе ні до республіканців, ні до демократів. Тобто, ну, насправді, теоретично, дуже теоретично, електоральне поле просто не пахане. Але на практиці все ж таки, коли доходить справа до виборів, то тут е, традиційність вона зберігається. І оці невизначені голосують чи то за демократів, чи то за республіканців. Перша традиційність грає проти Маска. Другий момент – гроші. Ніби так, найбагатша людина е, на планеті, всі ці справи. А він витратив там триста мільйонів доларів на кампанію Дональда Трампа, серйозні гроші. Але, в принципі, ну, Маска має бути ще більше. Але зробити прям повноцінну партію от в, в умовах Америки, це неможливо за фінансування однієї людини, як політичний проект. Потрібен цілий ряд донорів, потрібні партійні внески, потрібна структура, потрібно, щоб в цю партію зайшли якісь ну, люди, які саме охоплять оцю невизначену аудиторію. Маск дуже сильно, скажімо, замурзався в цій магівській республіканській історії. От він ніби бачить, що цей електорат є. Але чи цей електорат піде до нього? Тому що він був спочатку з демократами, підтримував їх, і оці всі ліволіберальні демократи любили його, він був там їхнім месією. Потім він різко переключився на мага-республіканців, пішов і звідти, і звідти, і втратив і там, і там. І потрібно тепер перезібрати, сформувати, хто електорат цієї партії, який його електоральний портрет, які це вікові групи, яке регіональне місце там проживання основних цих груп, освіта, матеріальний статус. Тобто дуже глибокий аналіз має бути у цієї історії. Тому, якщо чесно, враховуючи особливо те, що швидше за все Маск захоче бути головним обличчям цієї партії, то шанси там невисокі. Антирейтинг у нього просто колосальний в Сполучених Штатах Америки. Просто колосальний. І тут треба буде зібрати якусь таку нехилу банду авторитетних рейтингових людей в цій партії, з якими б вони пішли. А хто захоче піти в партію до Ілона Маска, ну, відверто кажучи. Чи кого він набере? Позабирає за собою МАГА, там, забере тих, хто розчарував, що Трамп недостатньо МАГА, як вони розраховували, там забере Такера Карлсона, Спарц, <laughs> кого він набере в ту, в ту партію. Ну, тобто, яка ідеологічна концепція? Тобто, мені здається, що це буде просто його іграшка, яка е, не вінчається успіхом. Його б найкращим, ну, найкращий шанс був в тому, щоб спробувати е, фінансувати окремих конгресменів, сенаторів і через це впливати на американську політику. Це було б значно більш реалістично і доцільно.
Пане Максиме, дякую вам за коментарі, за вашу аналітику. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку.